Добрий вечір, ми вже в підвалі, он розклали котикам їсти. Вони спали ще проспали, всі ще на вулиці. Бабушки Алевтини чорний в дирку всунув голову, побачив, що я стою, і бігом тікати, бо ми йому давали антибіотик. То це він прийде, коли ми підемо звідси. Коти настільки хитрі, як люди, понімаю. А тут наша Найда вечеряє. Вже повечеряла, да? Вони спали, ми їх побудили. А Рижика не треба будити. Він проголодався, ми йому дали антибіотик. Чекаємо, щоб він поїв, і ось обробимо йому полость, та це стомафірін. А там наша долматка теж спала. Вони ще сонні. Попросипаються. А ми будемо йти годувати вуличних.